Dear Pastor, thank you for taking the time to speak with us.
Дякую за те, що приділили час для розмови із нами.
In your opinion, how has President Trump's position on Ukraine and Russia changed during the war, especially in light of recent political events?
На вашу думку, як змінювалась позиція президента Трампа щодо України та Росії протягом війни, особливо зважаючи на останні політичні події?
What role does faith play in this process?
Та яку роль віра відіграє у цьому процесі?
Well, faith plays a huge part. I mean, it speaks to the heart of man.
Віра – це важлива частина. Вона звертається до серця людини.
Faith breaks down, faith picks up where politics breaks down, where diplomacy even breaks down.
Віра інколи падає, але піднімається там, де падає політика. Дипломатія теж дає збій, а віра знову здіймається.
Faith rises. What I've seen, what President Trump and his latest stance for supporting Ukraine has a lot to do with learning what the truth is happening.
Те, що я спостерігаю з президентом Трампом та його позицією щодо підтримки України, пов'язане з усвідомленням того, що насправді відбувається.
A lot of that lies that was being dispelled by fake news media and even propaganda from Russia that was influencing even people like me.
Багато брехливих наративів, які поширюють фейкові ЗМІ та навіть російська пропаганда, впливали на таких людей, як я. Але перед тим, як приїхати сюди, я мав зрозуміти, те, що мені говорили, або те, що я бачив у медіа, не є повністю правдою.
But until I got here, I had to discover what I had been told or what I've seen in the media was not actually the truth.
І так само, як я, президент Трамп тепер отримує реальну інформацію про те, що відбувається, і про воєнні злочини Володимира Путіна, які він систематично чинить проти вільних і невинних людей України.
And so just like that, President Trump is getting real information of what is happening and Vladimir Putin's war crimes that he is consistently doing against the free and innocent people of Ukraine.
How does the Kremlin use religion as a political tool and part of its propaganda?
Яким чином Кремль використовує релігію як політичний інструмент та частину своєї пропаганди?
What impact does this have on the global perception of the war in Ukraine?
Який вплив це має на глобальне сприйняття світу?
Well, one of the things that the Russians have done really well is attacking the America's and Joe Biden and the liberal ideology of same-sex marriage, LGBTQ rights, transgender ideology, and attacking that, knowing that those of us on the right, those of us that are conservatives, would agree with what Putin was saying.
Одна із речей, що росіяни роблять дуже вміло, це атаки на Байдена та ліберальну ідеологію, одностатеві шлюби, права ЛГБТ, трансгендерну ідеологію. Вони наголошують на цих темах, знаючи, що багато із нас, правих консерваторів, погоджуються із наративами, що каже Путін. І Російська православна церква зробила неперевершену роботу із просування цих тем, аби пом'якшити сприйняття зла, яке ховається за релігією.
And the Russian Orthodox Church did a magnificent job in pushing that agenda so that it softens the evil that hides behind the religion.
Ми виявили, що навіть Російська православна церква використовує віру, щоб приховати звірства, які робить російська армія. І тепер ми знаємо, що не можна оголосити, що завдяки вбивству українців можна отримати благословення від Бога.
And we've discovered that even with the Russian Orthodox Church, that is using faith to hide the atrocities that is happening through the
Це не релігія, це культ, це хибна ідеологія, і її слід відправити у самісіньке пекло. Тому такі люди, як я, хто розуміє, що таке справжнє богослов'я, знають, якщо ти справді дбаєш про людей, то маєш бути нейтральним і говорити проти будь-якого зла, навіть якщо воно походить із твоєї власної країни.
Russian army. And so we know now you cannot bless bombs. You cannot declare if you kill Ukrainians, you're going to be blessed by God. That's not religion. That is a cult.
Ти маєш мати сміливість говорити правду.
That is false ideology, and it should be condemned to the gates of hell.
Тож ми відкриваємо для себе, що пропаганда поширюється через релігію.
But I'm happy people like myself are opening up our mouths and declaring the truth so that people don't be dispelled by the lies that are coming from the Kremlin.
Але я радий, що є люди, як я, хто говорить та поширює правду, щоб люди не піддавалися брехні, яка йде з Кремля.
Or there are many faiths, particularly the Russian Orthodox community, is an extension of the Kremlin.
Бо, по суті, віра, зокрема Російська православна спільнота, це продовження Кремля.
What influence does Russian media have on public opinion in the United States, and how can spiritual and moral leadership counteract propaganda and disinformation?
Який вплив мають російські медіа на думку людей у Сполучених Штатах? І як духовне чи моральне лідерство може протидіяти пропаганді та дезінформації?
Well, I mean, They spend billions of dollars to influence conservatives in America.
Знову ж таки, вони витрачають мільярди доларів на те, щоб впливати на думку консерваторів в Америці.
Again, talking about how Russia
Говорячи про те, що вони проти ЛГБТ-руху, проти одностатевих шлюбів, проти абортів, і вони знають, що така риторика знаходить відгук у серцях тих, хто є консерваторами.
creates, even how they feed their people, pulling out all of these false additives, speaking to the hearts of conservatives, talking about how they are against the LGBTQ movement, how they are against same-sex marriage, how they are against abortion.
Проте не можна вбивати немовлят і водночас називати себе християнином. Не можна бомбити житлові будинки і мирне населення називати себе християнином.
And they know that these type of languages speaks to the heart of those of us, their minds to hate where they come from and call yourself a Christian.
Не можна викрасти більше 20 тисяч людей з їхніх домівок і перепрограмувати їхній розум, щоб вони ненавиділи місце, з якого вони походять, і називати себе християнином.
No, you cannot. At some point, somebody has to draw a line in the sand and say, truth is over here, this is a lie.
Не можна. У якийсь момент хтось має провести межу на піску і сказати: правда тут, а то брехня.
And for those of us of faith, we have to always speak truth.
The United States is one of the largest providers of military aid to Ukraine, for which they are very grateful to the American people.
Сполучені Штати є одним із найбільших постачальників військової допомоги Україні, за що ми дуже вдячні американському народу.
What role do you see the US playing in military assistance and in Ukraine's reconstruction?
Яку роль ви бачите для США у військовій допомозі та відбудові України? Як співвідносяться духовне лідерство і дипломатичні рішення?
How do spiritual values shape diplomatic decisions?
Well, I can tell you that a lot is about to happen in the next couple of weeks.
Я можу сказати, що багато що станеться в найближчі кілька тижнів.
The president has given a final deadline to Vladimir Putin.
Президент дав остаточний дедлайн Володимиру Путіну.
The president has strategically, diplomatically, walked as a mouse with Russia, even though we know we are an elephant.
Президент діє стратегічно, дипломатично, поводиться із Росією як мишка, хоча ми знаємо, що ми слон. І це не слабкість, це дипломатія. Але коли дипломатія закінчується, коли ти вже спробував усе можливе, коли ти намагався посадити людей за стіл переговорів.
And it's not weakness, it's diplomacy. But when diplomacy ends, when you've tried everything that you can, when you've tried to bring people to the table.
Я щойно спілкувався з вашим президентом, президентом Зеленським, і зрозумів, що пріоритет номер один – змусити Володимира Путіна сісти і говорити.
I was just speaking to your president, President Zelensky, and understanding that the number one focus is to get Vladimir Putin to come and speak.
Якщо цього не станеться, вся дипломатія летить у смітник. У цей момент ми будемо змушені застосувати всю міць армії США. Бо, знову ж, захист і оборона України – це порядок денний у «Америка передусім».
If that doesn't happen, and all diplomacy goes out the window, at that point, we will have to be forced to unleash the full might of the United States Army, full might of the United States military.
Очевидно, що ціль номер один президента Трампа – зробити все, щоб ми не опинилися у Третій світовій. Але якщо Володимир Путін і далі крастиме життя, то, на жаль, як президент Трамп уже заявив, ми будемо змушені нагадати Росії, що вона дуже слабка і йде по тонкій кризі.
Because again, protecting and defending, reason why we try to suffocate the economy of the Russian Empire, knowing that their Russian oil makes up about 30 to 35% of their GDP.
Є причина, чому президент Трамп розмістив у регіоні два ядерні підводні човни.
So what if faith plays a part?
Є причина, чому навіть зараз ми тиснемо на Індію, одного з наших стратегічних партнерів, лише за те, що вони купують дешеву російську нафту.
Faith says, I have the will to keep fighting when everything around me looks like it's about to end. That I don't give up.
Є причина, чому ми намагаємося задушити економіку Російської імперії, знаючи, що їхня нафта становить близько 30-35% їхнього ВВП.
I have a belief, even though I can't see it. The Bible says it like this: faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not yet seen. I can't see it, but I believe it.
Тож яку роль відіграє віра?
And even though the Russians have attacked over 700 plus churches in this country, intentionally to try to demoralize the people, the citizens, even though they tried to remove every ounce of hope, faith kicks in.
Віра каже, у мене є воля продовжувати боротися, навіть коли все довкола виглядає так, ніби ось-ось прийде кінець, і я не здамся. Навіть попри те, що росіяни атакували понад 700 церков у цій країні навмисно, щоб деморалізувати людей.
And that's why this prayer breakfast is so important, that we remind the people of this beautiful nation, faith kicks up.
Навіть попри те, що вони намагалися вирвати кожну крихту надії, саме тоді віра піднімається.
Where our eyes become blinded, our faith takes over.
Can Religious communities contribute to establishing lasting peace and reconciliation in Ukraine?
Чи можуть релігійні громади зробити внесок у встановлення тривалого миру та примирення в Україні?
If so, in your opinion, how could this happen?
Якщо так, то, на вашу думку, як це може відбутися?
I think politics is the reason why we're in this place in the first place.
Я вважаю, що саме політика стала причиною, чому ми взагалі опинилися в такій ситуації.
If the Bible says, if my people who are called by my name humble themselves, the faith communities rising up, not the Kremlin-backed faith communities, because they spread propaganda, but true communities that are in those countries would rise up and talk to each other.
У Біблії сказано: «Якби мій народ, що зветься моїм ім'ям, упокорився». Коли я упокорююсь, я більше не бачу політики, я не бачу кольору твоєї шкіри, я не бачу твоєї статі, я не бачу твого фінансового стану, я бачу людину. І розумію, що ми значно більше схожі, ніж різні. І якщо достатньо людей із релігійних громад почнуть це проголошувати, тоді більше людей відкладе зброю і проігнорує злі накази, які надходять із Кремля, і повстануть заради того, чого прагне більшість.
You discover that they too don't want to go to war, just like the Ukrainians don't want to go to war. And if enough people from the faith community are saying that, then more people put the guns down and ignore the evil rules that are coming from the Kremlin and rise up as one people, one nation.
Ось звідки все починається, з релігійної громади. І я вірю, що для цього ще є час.
That's where it starts, in the faith community. And I believe it's still time for that to happen.
What message would you like to share with the Ukrainian people during your visit to Kiev?
Яке послання ви би хотіли передати українському народу під час вашого візиту до Києва?
And what message will you bring to the American people when you return home?
І яке послання ви принесете американцям, коли повернетесь додому?
The message I want to give to the Ukrainian people is never give up.
Послання, яке я хочу передати українському народу: ніколи не здавайтеся, ніколи не здавайтеся, ніколи не здавайтеся.
Never give up. Never give up. Keep fighting.
Продовжуйте боротися, бо я вірю, що Бог на вашій стороні.
Because I believe God is on the side. I know God is on the side of Ukraine.
Ви не можете переконати мене, що Бог за те, щоб убивати невинних дітей.
You cannot tell me that God is for killing innocent babies. You cannot tell me that God is for raping children and raping women and executing pastors, shooting them in the back of the head, execution style.
Ви не можете переконати мене, що Бог за те, щоб ґвалтувати дітей і жінок, щоб страчувати священників, стріляти їм у потилицю, як на розстрілі. Тож моє послання людям – надія вже в дорозі.
So the message to the people, hope is on the way. Never quit.
Ніколи не здавайтесь.
Right now, your faith has to rise where it looks like all is lost.
Зараз ваша віра має піднятися тоді, коли здається, що все втрачено.
The message back to the people to America is real simple.
Послання для американців дуже просте. Ми повинні продовжувати боротися разом із нашими братами і сестрами в Україні.
We have to continue to fight with our brothers and sisters in Ukraine. Standing with Ukraine is America first.
Стояти з Україною – це означає Америка передусім.
Standing with Ukraine is America first.
Якщо ми не зупинимо Росію зараз, доведеться робити це пізніше.
If we don't stop Russia now, we will have to deal with them later, but even harder.
Але тоді буде значно важче. Зупинимо Росію зараз. Давайте досягнемо миру.
Stop Russia now, and let's make peace.
Thank you very much for your time, for speaking with us, and for your support of Ukraine.
Дуже дякуємо за ваш час та підтримку українців. Це дуже важливо.
God bless you.
Thank you.
Slava Ukraini.